Топ п'ять найбільших курганів України. На п'ятому місці Нечаєва могила, скіфський курган біля села Локівка у Дніпропетровській області. Об'єм насипу становив аж тридцять шість тисяч кубічних метрів. Четверте місце Лугова могила, царський курган шостого сторіччя до нашої ери. Об'єм насипу становив сорок тисяч кубічних метрів, діаметр сто метрів і висота двадцять один. Третє місце. Курган Солоха, розташований неподалік від Кам'янки. Об'єм насипу становив п'ятдесят дві тисячі кубічних метрів, висота вісімнадцять, діаметр сто метрів. Друге місце займає Великий Скіфський курган четвертого сторіччя до нашої ери. Його висота становила двадцять метрів, а діаметр триста п'ятдесят. Уявіть лише, об'єм кургану вісімдесят дві тисячі кубічних метрів. І нарешті перше місце займає курган Огуз, найбільший курган чорноморських степів, побудований у четвертому сторіччі до нашої ери. Його об'єм становив сто сімнадцять тисяч кубічних метрів.